Ми раді вас вітати на міжнародній кінологічній виставці «Золоті ворота 2015». Сьогодні торгова марка «Клуб 4 Лапи» вболіває за пастуші породи. Саме на цьому ринзі зібрали чотирилапих експертів по охороні овець. Ці чудові породи із Шотландії та Великобританії. Староанглійська вівчарка або бобтейл любить бути у центрі уваги, а вже ж із такою то зачіскою. І саме вона захищає його і від холоду, і від спеки.
Они не линяют, если правильно ухаживать. Нужно расчесывать раз в неделю аккуратно, чтобы шерсть не колтунилась. И, в принципе, все. Мыть по мере загрязнения. Но ей нужно бегать хотя бы, вот, особенно в период роста, час-два часа в день, наверное, минимум. Вот хорошо выбегаться, потому что это пастушья собака, и у нее инстинкт бегать вокруг стада, загоняя его в круг.
Кажуть, що свою назву коллі отримала від однієї з пород шотландських овець, адже цю вівчарку виводили для охорони та випасання отар.
Вообще это служебная порода, это овчарка, пастух. Характер покладистый, ну и защитник в доме. Ну так, это, скажем так, совмещает фактически все породы в себе. В дрессировке она легко поддается дрессировке, но к любой собаке нужен свой подход. Главное найти это самое, подход к собаке, а потом уже дрессировка будет легче простого. То есть или на вкусняшку дрессируем, или на игрушку дрессируем.
Шелті або шетландській вівчарці не потрібно було охороняти отари, а тільки керувати ними. Коли овець було небагато, а самі вони невеликого розміру, то і шелті пристосовувались до цього дуже добре.
У них шерсть не сваливается, то есть ухода особого не требуется. У них шерсть, она очищается, то есть она не набивается грязью, все, то есть они чистенькие. Достаточно как бы раз в месяц покупать собаку, и, в общем-то, она будет супер ухожена. То же самое прочесать раз в месяц. Единственная как бы проблема, это когда у них линька, нужно вычесать их. Вот, и потом найти человека, который делает пряжу, и связать носочки.
Чемпіони пастуших порід були дуже задоволені, адже усі отримали смачні раціони від торгової марки «Клуб 4 Лапи». Обирайте раціони чемпіонів.